Ми знаходимося на вулиці Довгій, е, де наші інспектори е, знайшли амброзію, яку ми зараз обробляємо. Хочу зауважити, що ця територія не підпорядкована комунальному підприємству «Міськзелентрест». Хочу звернутися до керуючої компанії або О С М Д, щоб вони привели свою територію до ладу.
Амброзія двохрічна рослина. Якщо її зрізати, не дати цвісти, вона не дасть насіння і на слідуючий рік вже не буде. Це рослина, яка виносить влагу, вона вважається рослиною паразитом. Поэтому я призиваю теж всіх обслуговуючих компаній, всіх хоча б прокосити. Визиває алергію, визиває цвітіння амброзії. На, на території нашого підприємства, підприємство обслуговує порядка чотириста п'ятдесят гектарів зелених зон, ми стараємося, щоб амброзії не було. Тобто ми її систематично викашуємо, не даємо, не даємо їй цвісти. На сьогоднішній день ми обрабатуємо препаратом бішофітом, який не шкідливий ні для тварин, ні для людей, і е, е, ним можна працювати в місті. Він оснований на препараті бішофіт, е, бішофітова соль. При обробці просто рослина, тобто амброзія, увядає.